Друзі, важко переоцінити важливість I T-професій на сьогоднішній день. І спостерігаючи за тим, як мій Мишко швидко опановує будь-які гаджети, просто вау! Я теж задумалась на рахунок I T-школи для нього і натрапила на компанію ГРАНД. Коли я побачила кількість напрямків і умови навчання, я вирішила, що ви маєте про це дізнатися. Вони дійсно дають різносторонній розвиток для дитини. Це і програмування, і дизайн, три D-графіка, ем, відеопродакшн і навіть кіберзахист. І ще важливий момент. Усе навчання абсолютно енергонезалежне. Всі класи обладнані генераторами, старлінками, оптичним інтернетом. Навчання відбудеться за будь-яких умов. Заняття триває дві години. Групи є кожного дня, зранку та ввечері, тобто обирайте будь-який зручний для вас час, що важливо. Я пропоную вам просто перейти за посиланням, подивитися на весь спектр цих послуг. І впевнена, у вас теж з'явиться бажання записатися.